Лео. Лео. Так, що ще? Так, підождіть. Так. Ще тут маємо скло для айфону. Таке звичайне. Три штуки. Потім ще скло. Теж для айфону. Тут теж три штучки. Навіть така Лео. Навіть ось така якась щіточка. Не знаю, що це. Так, що? Лео. Постійно мені тут кривить камеру. Так, добре. Потім тут маємо ще ось такі якісь штучки. Не пам'ятаю вже, що це. Так. Ага, це якщо захочете прати обув, кросівки або ще щось. Що, Лео, хочеш сюди?